Гельмут фон Панвіц походив зі старовинного шляхетного роду з Прусії, серед предків його були й слов'яни. Родовий маєток Бацановіц знаходився біля кордону з Московською імперією. Ще хлопчиком Гельмут заприятелював з козаками, що охороняли московський кордон. Вивчив їх мову, пісні, засвоїв козацькі навички і джигітування. Ці обставини суттєво вплинули на подальшу долю Гельмута і стали визначальними для нього в часи Другої світової війни. Гарнізон легендарної крепості Героя Бреста складався зі сто тридцять другого окремого батальйону конвійних військ ен ка ве де, до обов'язків якого входила охорона міської в'язниці Брест-Литовської, слідчого ізолятору Брестської фортеці. Існують свідчення рядового Дмитра Кожанова, що майже весь командний склад карального батальйону двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року відрядили евакуювати, так чекісти називали розстріли без суду та слідства, тюрми. двадцять другого червня батальйон кінної розвідки сорок п'ятої піхотної дивізії Вермахта під орудою майора фон Панвіца розігнав ці загони карателів і звільнив в'язнів із тюрем. Втрати батальйону – п'ять поранених бійців та три коня, один внаслідок аварії. Цікава деталь, фон Панвіц намагався уникати страти полонених чекістів та комісарів, перешкоджав помсті колишніх в'язнів своїм катам. Виникає чітка асоціація з кінострічкою «Врятувати рядового Райана». Там американські бійці теж помилували німецького солдата, який згодом усіх їх і знищив. Фон Панвіц розумів, що для поневолених Москвою народів ця війна стає продовженням визвольної боротьби, а для московства – продовженням громадянської війни, початої в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Тому він був одним з ініціаторів творення підрозділів Вермахту з полонених червоноармійців, розподілом по військових частинах та за національною ознакою. У першу чергу такі підрозділи мали б використовуватись на своїй батьківщині для зачистки від сталінських диверсійно-терористичних загонів. Існують свідчення, що восени тисяча дев'ятсот сорок першого року поблизу Чернігова більшовицькі війська вели бої з німецьким полком групи Панвіца, що був у червоноармійських одностроях без совдеповських відзначок. Воювали вони, мабуть, непогано, бо саме в цей час підполковник Гельмут Панвіц було нагороджено лицарським хрестом. Тоді ж Панвіц радив своєму начальству застосувати проти сталінських військ нову тактику. Пропонувалося в кожній бойовій дивізії Вермахту створити мобільні кіннотні механізовані розвідувальні підрозділи задля глибоких рейдів по ворожому запіллю. Начальство ідею не підтримало. Цікаво, що таку ж тактику проти московсько-більшовицьких окупантів застосовували українці під час зимових походів військ Української Народної Республіки в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцять першому роках. Нещодавно, у дві тисячі чотирнадцятому році, Збройні сили України здійснили чотирисоткілометровий рейд у запіллі московсько-терористичних банд на Донеччині з бойовими діями на протязі майже половини шляху. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок першого року фон Панвіц застудився.
Застуда була обтяжена пневмонією та ішіасом, що стала причиною перерви у військовій діяльності. В листопаді тисяча дев'ятсот сорок другого року Гельмут почав формувати на Кубані бойові частини з козаків. Аби зрозуміти, чому козаки масово пішли воювати на боці Німеччини, варто пригадати, що за своєю мовою, культурою, життєвим устроєм вони сильно відрізняються від московського люду. Козаки сучасної Р Ф, по суті, Російської Федерації, по суті, четверта східнослов'янська нація, але відсутність власної держави сильно ускладнила творення етнічної ідентичності. За право на власну державу козаки провели багато воєн з Москвою. Від смути на початку сімнадцятого століття до антибільшовицької війни, що була складовою Другої світової. Москва завжди намагалася подолати козаче прагнення волі. З цією метою більшовики у двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття влаштували їм справжній геноцид. Не дивно, що за сприятливої нагоди козаки повстали проти своїх кривдників. Варто пригадати, що в гітлерівській Німеччині козаків вважали нащадками готів, германців, а не часткою московського народу. В наш час ідеї про близькість готів та козаків висловлюють далекі від нацистських ідей представники альтернативної історії Фоменко і Носовський. Красномовний вчинок. Гельмут усиновив хлопчика-козака, ну, за іншими даними серба, Бориса Набокова. Фон Панвіц не зробив би цього, якби вірив у расову неповноцінність слов'ян. Гельмут фон Панвіц ніколи не був у лавах нацистської партії. Після невдалого замаху на Гітлера, вчиненого Штауфенбергом, він переховувався у своїй дивізії учасників замаху і віддав наказ стріляти в гестаповців у разі спроби захопити заколотників. Коли в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році козачу дивізію перетворили на п'ятнадцятий козачий кавалерійський корпус ес ес, Гельмут фон Панвіц відмовився від звання групенфюрера ес ес. У корпусі Панвіца ніколи не використовувалися відзначки ес ес. Сам командувач надавав перевагу козачій черкесці з газирями та загальновійськовій генеральській шинелі. Форма козаків вермахту містила лише одну армійську складову – кітель. Решта одягу була суто козацькою, шаровари з лампасами, папахи, ну і таке інше. У корпусі існували православні військові духовники. Щира прихильність фон Панвіца до козаків не залишилась поза їхньою увагою. У березні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року все козаче коло, туди входили представники кубанського, терського, донського та сибірського козацтва, обрали Гельмута головним похідним отаманом усього козачого війська. Але війна вже добігала кінця. Усвідомлюючи людоненависницьку сутність московського більшовицького режиму та власну відповідальність за очолюваних ним козаків, фон Панвіц почав виводити свої підрозділи з Балкан в Австрію, окуповану англійцями. Там понад двадцять тисяч козаків було інтерновано і згодом в місті Лієнц передано в лапи сталінських катів союзниками.
Генерал-майор фон Панвіц, як і інші офіцери німці, не підлягав тій передачі, бо був громадянином Німеччини. Та, будучи людиною честі, він зважився на вчинок, який ніколи не зрозуміють адепти морального кодексу строїтеля комунізму. Гельмут зібрав усіх підлеглих німецьких офіцерів та оголосив, що ділив з козаками все і гарне, і погане. І на знак цього він зрізав з, з однострою всі відзначки вермахту, а офіцерам порадив чинити на власний розсуд. Більшість старшин розділили долю козаків, пішли до більшовицьких катівень разом зі своїм провідником та своїми підлеглими. Козаків та німецьку старшину відправили в концтабір, звідки більшість повернутися не змогла. Гельмута, генерала Гельмута фон Панвіца та інших козацьких провідників Петра Краснова, Андрія Шкуро, Султана Килич-Герая та Тимофія Доманова чекісти розстріляли в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте січня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Вічна їм пам'ять.